Сорти та кольори петунії величезні і включають чотири основні типи – грандифлоуре, малтифлоуре, мелифлора та повзучий ґрунт. Кольори варіюються від чистого до найяскравішого рожевого кольору, кожен колір між та пікоті. Маючи стільки варіантів, має сенс вирощувати ті, які добре справляються у вашому саду, і кольори, які ви віддаєте перевагу для наступного сезону. Найкращий спосіб зробити це – зібрати насіння для сієсу в приміщенні до останньої дати морозу або на відкритому повітрі після того, як загроза морозу пройшла навесні. Чи можливо врятувати насіння петунії на наступний рік? Петунії дуже легко вирощувати з насіння, і лише кілька стручок призведе до такої ж кількості насіння, як мішок, куплений у магазині. Насправді ви можете заощадити на посадці наступного року, але можуть бути нові гібриди, які є стерильними. Це часто сорти самоочищення, які виробники зазвичай повідомляють у зростаючій інструкції заводу. Якщо ви не впевнені, заощаджуйте насіння, щоб спробувати наступного року, а потім зберігати нотатки про те, що працює, а що ні. Ці стерильні версії розповсюджуються вегетативно в садівничій промисловості і продаються в садових центрах та розплідниках у вигляді великих рослин або розсади. Коли збирати? Петунії зацвіте від весни та всього літа в потрібних умовах, регулярне годування та видалення зів'ялих суцвіття. Це залежить від клімату у вашому районі та типу петунії, але, як правило, ми можемо розраховувати на кінець літа та падати, щоб зібрати стручки. Коли перший мороз прийде восени, вони відмирають. Заманливо обрізати їх, щоб вони виглядали найновішими, але це запобіжить формуванню стручків, тому, якщо ви плануєте зібрати насіння, найкраще продовжувати поливати їх і залишати їх висохнути. Що вам знадобиться? Все, що вам потрібно, щоб врятувати насіння петунії на наступному сезоні, це рослина петунія в кінці сезону квітучих, шматок білого паперу, конверт або скляна банка та маркер для позначення різноманітності та побачення. Ви можете зробити конверт з шматка паперу брухту, склавши його у форму конверта. Існує багато способів зробити це без необхідності стрічки чи клею. Ви також можете використовувати скляні банки з кришками для зберігання. Як зібрати насіння петунії? Структура квітки петунія допомагає вам дізнатися більше про збір насіння. Стебло кріпиться до чашечки, листяної частини біля основи квітки, яка захищає яєчник. Яєчник знаходиться в основі квітки і буде утворювати стручки. Трубчаста квітка починається з цієї точки і захищає яєчник біля основи, поки він не запліднюється. Перший крок – спостереження.
Квіти повинні цвісти, а стручки повинні бути дуже коричневими та хрусткими, перш ніж ви зможете їх збирати. Пелюстки стадуть коричневі та впадуть, залишаючи основу квітки на рослині. Тут будуть вироблятися насіння. Крок другий – чекання. Перевірте наявність вологи та переконайтеся, що стручки досить чіткі, щоб вирізати. Якщо вони все ще трохи згинаються, дайте їм висохнути ще кілька днів. Якщо погода дощова, їх можна принести всередину або під притулок для висохіння. Крок третій – колекція. Виріжте стручки з рослини. Пам'ятайте, що кожен стручок буде містити щонайменше 20 насінин. Складіть шматок білого паперу навпіл і використовуйте нігті, щоб відкрити стручки, дозволяючи насінням розливатися на папір. Маленькі чорні насіння легше побачити на білому папері. Крок четвертий – упаковка та маркування. Після того, як всі насіння були вилучені, відкиньте лушпиння і складіть папір, щоб допомогти вилити крихітні насіння в конверт або банку, як використання воронки. Закрийте конверт і позначте зовні назва, петунія, різноманітність, колір та дата. Ви також можете додати, який тип петунії взяти з догадки з наступного року, коли ви готові посадити, щоб ви знали, яку форму вони візьмуть, і зможете краще розташувати їх у саду чи контейнерах. Маркування – важливий крок, який допомагає визначити різноманітність при посадці навесні. Дата вказує на те, що ви можете використовувати їх щонайменше на 2 роки з цієї дати, перш ніж вони стануть нежиттєздатними. Зберігання насіння петунія. Не зберігайте насіння в пластику, якщо вони повністю не сухі. Папір кращий, і ви можете скласти конверт із брухту паперу. Папір дозволяє їм трохи дихати, якщо вони не сухі. Ви також можете зберігати в скляних банках або жерстяних коробках. Якщо у вас є гранули, що поглинають вологу, то тим краще захистити від вологи, що може пошкодити ваш цінний матеріал розповсюдження. Переконайтесь, що кришки на банках або коробках запечатані. Для більш тривалого зберігання помістіть їх у водонепроникну ємність у прохолодне сухе місце. Скляні банки повинні зберігатися подалі від сонця, інакше насіння не залишатиметься життєздатним тривалий час. Температура не повинна підніматися вище 92 градусів за Фаренгейтом, 32 градуси Цельсія, інакше проростання може бути знижено. Коли ви думаєте про те, скільки стручок зібрати, пам'ятайте, що ви також можете поділитися своїми петуніями. Приєднуйтесь до клубу СУАП, щоб торгувати насінням з іншими, або створити бібліотеку заводу у вашому місцевому громадському центрі. Це цікавий спосіб поділитися з іншими та отримати чудовий матеріал розповсюдження для власного саду.